Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Хочу вам сказати, що не витримав і вже вдруге за даний місяць поповнив свій брокерський рахунок. Щоправда, на початку місяця поповнив його на $1000, ну а зараз трошки на меншу суму, а саме на $600. Ну і в сьогоднішньому відео розкажу взагалі, яка ситуація на фондовій біржі, на фондовому ринку відбувається на даний час, бо багато чого цікавого, в принципі, відбулося. Ну так що давайте перейдемо і вам покажу, але не забувайте підписатися на мій канал і ставити лайк під даним відеороликом. Дивіться, на рахунку у мене вже $682. Я поповнив брокерський рахунок вдруге вже на 3000 злотих. На початку місяця, бо це було 5000 злотих. В злотих для того, що проживаю на території Польщі, заробляю в польських злотих і інвестую так само в польських злотих. Так що в цього разу це було 3000 злотих. Ну але зважаючи на курс злотого до долара, ну це мені там $600 плюс-мінус. Плюс в мене ще було хіба 70 з чимось доларів кешу на рахунку. Так що в сумі вільних грошей в мене на рахунку майже на $700. Плюс, як ви бачите, тут дивіденди $17 27 центів. Це дивіденди, які будуть вже виплачені мені на рахунок. Щоправда, вони ще не на рахунку, а тільки будуть виплачені. Це може бути там за декілька днів або там за декілька тижнів, наприклад. Які компанії виплачують, ну це вже треба дивитися на іншому сайті або заходити в сайт Interactive Brokers і там вже детальніше десь розбиратися. Ну, але хіба в цьому місяці виплачує компанія AbbVie, фармацевтична компанія, і ще хіба декілька. Так що цей місяць взагалі не багатий на дивіденди. Вже наступний місяць буде трошки набагато урожайніший, і там більше $45 мені буде виплачено в формі дивідендів. Ну, $700 готові до інвестицій. Вчора індекс S&P 500, ну а в тому числі просто всі акції і взагалі ринок просто був шалений, бо, як ви бачите, в кінці дня, на кінець дня, то всі акції вийшли в плюс і в досить таки хороший плюс, там плюс 3-4 навіть і більше відсотків. Ну, але ще на премаркеті перед відкриттям ринку, так, торгів на біржі, то і індекс, і всі акції падали на тих самих 3-4%. І через що? Через те, що вийшли дані по інфляції за минулий місяць. Ну і знову ж таки інфляція навіть не сповільнюється, а все ж таки збільшується. Ну а це розв'язує руки Федеральній резервній системі, щоб збільшувати процентні ставки. Ну і в принципі ринок так відреагував. Ну але для чого він зріс? Ну а скоріш за все, що вже перед тим було вложено в ринок, що все-таки інфляція не зменшиться поки що, принаймні зараз, так? Так що це вже було заложено наперед в ринку, так? Ну так що, в принципі, Ми бачимо на кінець дня ріст. Шкода, шкода, бо я якраз планував на початку дня використати тих $600, але вирішив почекати, можливо, ще до кінця дня. Ну і хочу вам сказати, що хотів купити декілька акцій компанії T. Rowe Price. Зараз вам покажу, де вона, в принципі, є десь тут. BlackRock, T. Rowe Price. Бачите, зараз одна акція коштує $101, а можна було в той сам день, так за один день ціна доходила до $90. І я хотів купити там акції за $90, але бачимо, що до кінця дня акції не то, що ще більше не впали, а виросли до $101. Ну, але, в принципі, окей, нічого не сталося, в принципі, $600 в мене далі на рахунку є. З другого боку, так само через ту ситуацію на фондовому ринку, ситуація з моєю валютою теж покращилася, в принципі, так, ну, бо курс долара впав з 5 злотих за 1 долар до 4 доларів, 4 злотих 90 грош, ну, тобто там на 2%, в принципі, опустився. Так, сьогодні п'ятниця, сьогодні ще буде відкритий ринок, і я думаю, все ж таки, що сьогодні під кінець дня, ну я вже не буду знімати відео, але все ж таки ринок продовжить падати, так, ну бо зараз в тенденції такій спадковій. Зараз, в принципі, хороший час для покупок. Ну, ніби так нелогічно, всі акції падають, а ми купуємо. Я там, тобто, наприклад, як я навіть купив там Microsoft, а він впав за декілька днів там на декілька відсотків, так, ну, може почекати. Ну, але ж ніхто не знає, коли ситуація поміняється. Ну, і це може бути прям, ну, дуже швидко, так, ну, бо уявіть собі, що закінчується війна на території України, так, і це вже великий плюс і навіть для того самого фондового ринку. З другого боку, нафта опускається до $60, що дає, в принципі, поштовх до зменшення інфляції. То і інфляція зменшується, то і ринки просто вибухають, і ми бачимо знову all-time high, всі індекси, всі акції виростають знову в ціні, і тоді вже в портфелі буде, наприклад, не мінус 25-30%, а плюс 35-40%. В принципі, це все можливо, і так, я не думаю, що це буде вже найближчими днями, ну, але я думаю, що реально це буде, ну, так, в терміні 2-3 років. І тому зараз, за даний період часу, я хочу якнайбільшу кількість грошей інвестувати в фондовий ринок, щоб купувати чим раз тим дешевші акції, так, ну, і зменшувати свою середню ціну покупки, що, в принципі, досить таки активно це роблю і вам всім показую це. Надіюся, вам мої відео взагалі подобаються. І, до речі, в мене є до вас питання. Я ще колись на початку, там рік тому, показував вам такий сайт, який називається Simple Safety Dividend. Ну, зараз ви, в принципі, його бачите на своїх екранах.
Ну і це такий трекер, який слідкує все ваше портфоліо. Так, я тут вписав просто всі позиції, в мене їх вже 20 позицій, і там середня ціна покупки, і кількість акцій. Ну і мені тут відслідковує, показує забезпеченість дивідендів, так, чи там компанія збирається або не збирається обтинати, зменшувати свої дивіденди, показує там приріст капіталу, наприклад, дивідендну дохідність, ну і взагалі багато такої цікавої інформації. У мене є питання до вас, чи буде вам цікаво, якби я, наприклад, з тих 20 компаній, які в мене є, в кожному, наприклад, відео розказував про 3 компанії з мого інвестиційного портфелю, а саме, наприклад, тобто давайте подивимося, перша компанія, компанія AbbVie. Коли натискаєш на даний тікер, ну, тобто назву компанії, тут мені таке вікно спливає, так? Показує дивідендний ріст компанії там за останні роки, за останній місяць, так, там дивідендна дохідність її, взагалі там, ну, кількість, взагалі, кількість, скільки я заінвестував в дану компанію, але не це найважливіше. Тут можна, тут, в принципі, на англійській мові, ну, але це не проблема перевести це все на українську мову. В принципі, не за першим разом це переводить, так що почекайте трошки. Ну і бачимо, ви бачите, що можу вам розказати, в принципі, що це за компанія, так, коли вона була створена і взагалі коротку історію про дану компанію. Так. Тут можу вам показати теж, скільки там, ну, там коефіцієнти виплат дивідендів, наприклад, який там борг компанії, так. Ну, а що саме так само, ну, що дуже круто, що це все на графіках можемо побачити, і тут все теж показує. Тобто, коли, в яких місяцях компанія виплачувала дивіденди за останній час, так, як вона їх збільшувала, які середні показники дивідендної дохідності там за останні роки, так, різні показники, ну, бачимо і тут доходи на акцію, коефіцієнти виплат, так, дохід на одну акцію, скільки вільний грошовий потік на одну акцію, там кількість акцій в обороті, так, чи збільшується, чи зменшується. Досить таки цікаві дані, і я думаю, якби вам про кожну з тих компаній так розказував і пояснював, то вам би краще, в принципі, розумілося, що таке взагалі акції, і взагалі, що це за компанії в моєму, принаймні, інвестиційному портфелі. Ну і, в принципі, ви вже тоді самі можете перейти на даний сайт, теж писати якісь там компанії, ну бо це не тільки компанії з мого портфелю, а, наприклад, там любу компанію, якої навіть в мене нема. Наприклад, пишемо тікер компанії Apple, так, ну, Apple найвідомішої компанії хіба в світі. Ну і про неї теж можете там подивитися різні дані теж, так. Так що досить таки цікава інформація, і хто, в принципі, цікавиться інвестиціями в акції, ну, це реально досить таки крутий сайт.
В принципі, він платний, ну але одразу хочу вам сказати, що є 15 днів на користування цим сайтом цілком і цілком безкоштовно. Ну і звісно, щоб не платити після тих 15 днів, просто реєструємося на нову пошту, вписуємо нову пошту, так, і можемо знову 15 днів користуватися даним сайтом. Щоправда, треба буде ще раз вписати компанії, наприклад, які є в вашому портфелі. Теж цей сайт крутий тим, що можемо подивитися взагалі історію там за свої компанії. Тобто, вон, бачимо, наприклад, останні новини. Так, ну, давайте теж переведу на українську мову, щоб було краще. Ну, тут мені показує, що історичне падіння попиту на комп'ютери додає виклик Intel. Так? Тобто, там вийшла інформація, що зменшилася кількість виготовлених комп'ютерів за останній там період часу. Так, ну, а в принципі, компанія Intel виготовляє там мікрочіпи для комп'ютерів. Ну, тому, в принципі, це небезпечно для компанії Intel. Теж, наприклад, показує, що Lockheed Martin збільшила свої дивіденди на 7,1%, що це вже є 20-річне підвищення підряд, так, поспіль. Ну і тут теж можете побачити там за останні місяці, як це було ще в вересні 2020 року, на дивіденди в квартал компанія виплачувала $2.40, ну а зараз це $3. До речі, компанія Lockheed Martin виготовляє такі винищувачі, як F-16, виготовляє такі системи, як HIMARS, ну і багато безпілотників, ну і взагалі багато техніки пов'язаної, ну, воєнної техніки взагалі, яка зараз активно використовується на території України. Так що досить таки теж цікава компанія для інвестицій. Ну а на цьому в мене все. Надіюся, вам відео сподобалося. Ставте лайки і підписуйтеся на канал. Па-па!